Рій бджіл просто влетів в старий вулик на клумбі. І так це все почалося одне одне за одним. Перший рік ми знущалися з тих бджіл, як самі хотіли, ми до них заглядали кожен день. Але потім це якби мотивувало трохи більше вчитися, щось читати, в когось щось запитувати. І таким чином ми там розвивалися. Основний такий ідейний якби натхненник то був чоловік. Я реально ходила за ним і в блокнотик записувала, що мені треба зробити. Тобто, що мені робити, коли оце, що мені робити, коли це. Гречаний, різнотрав'я, соняшник. Також ми виготовляємо мед е, з горіхами. Дуже така калорійна штука, класна для імунітету. Бджолиний пилок. Дуже корисна річ для е, організму, для нашого здоров'я. Ми стараємося все робити просто красиво. Тому ми навіть придбали от такі вулики. Ну, і, ну це просто не можна не закохатися. Він, він класний, <laughs> патріотичний. Українці не здаються взагалі ніколи. Війна, війна, да, ми все переможемо, все зможемо, але роботу ніхто не відміняв. Напевно, це і дає нам сили, якась віра в наше майбутнє, віра в наших людей. Ну, наші ж люди фантастичні.